Дбайливі руки з великою любов'ю пакують пасочки для відправки на передову. Так незабаром Великдень. І аби його відчули в найгарячіших точках України, уже неділю волонтери загону «Паляниця» випікають смачні, красиві, патріотичні, дуже запашні і апетитні пасочки.
Ми з дівчатами розпочали процес випікання смачних пасочок на Великодня до наших захисників. Будемо відправляти замовлення кожного дня. До 1 травня ми їх виконаємо і будемо радувати та підтримувати наших захисників смачною випічкою, бо ми маємо їх підтримати. Вони мають відчути нашу допомогу, нашу материнську любов. І разом з нашими мешканцями, нашими дівчатами, усі, хто небайдужий, долучається, ми можемо виразити їм таку вдячність за те, що ми маємо цей ранок і живемо у спокійному нашому місті.
В які куточки України поїдуть ваші пасочки?
Пасочки поїдуть найближчим часом Херсонський напрямок, Миколаївський, але більш пасочки поїдуть на Донецький напрямок, Запорізький, Донецький, Харків, де дуже влучно, дуже тяжко там.
Пасочки традиційно освячують, аби вони не тільки були смачними, а й додавали сили духу та міці нашим військовим. І аби виготовити їх як можна більше, дівчата працюють досить наполегливо і в кожну пасочку вкладають частинку своєї душі, аби захисники, отримавши її, відчули теплоту рідного дому, материнську любов і турботу, і, звичайно, підтримку свого народу. Отож і передають паски хлопцям.
З відчуттям великої вдячності, любові. І ми дуже чекаємо, щоб вони всі повернулись до їхніх сімей, до нас, всі живі, здорові. І ми хоч цю капельку тепла і домівок хочемо їм, ну, подарувати, щоб вони відчули, що ми їх підтримуємо, що ми не просто ну, чекаємо, чим це все закінчиться, що ми хочемо, щоб вони знали, що ми з ними. Дякую вам, хлопці.
Мужності, терпіння, наснаги, любов та великий патріотизм до нашої батьківщини. З нашою підтримкою у них усе вийде, бо ми сильна нація і ми непереможні.
Бажаю, щоб вони повернулися живими додому і миру Україні.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.